Репетиція концерту для українських захисників стартує ще за сотні кілометрів від фронту. Майже без упину артисти відпрацьовують творчі номери, які невдовзі покажуть нашим військовим. Зізнаються, із гастролями у зону АТО вони їдуть уперше.
Подзвонили і кажуть: Ольга Васильівна, І тут навіть питання не стояло.
Виступити їх попрохали самі ж бійці.
Запитали тільки єдине, коли? Ми зібралися, бачите, в нас така команда дружня, яка ніколи не питає. Треба, значить треба. І от ми зібралися і поїхали.
Ця думка визрівала в нас вже давно, тим більше, що кожен з артистів погоджувався і думав, як віддячити нашим захисникам. Довго ми не вагались, і коли випала можливість при фінансуванні благодійного фонду Сергія Лабазюка, ми з радістю погодились, і ось ми тут.
Маршрут далекий і небезпечний. За планом концерти у трьох різних точках на мапі АТО. Відіграти для 53-ї бригади, що у Часів Ярі, артистів з Волочиська попрохав земляк Василь Сінько. З їх творчістю військовий знайомий не з чуток, тому був упевнений, що репертуар подільського колективу бійцям неабияк сподобається.
В місцях таких, як в лісах, в ярах.
Тим паче, каже, нині їм дуже бракує емоційної розрядки.
Для бійців це досить велика підтримка, моральна підтримка. А приїзд таких людей, і особливо для мене це радість велика, що мої земляки приїхали в такій кількості, це безмежно. В нас кажуть як, якщо поїсти вареників гарних за сметаною, це як вдома побувати. А якщо таких земляків зустріти, то я це взагалі не знаю як.
Конечно, это радостно, вот, и для меня лично, и для подразделения. Это поднимает моральный дух у солдат, вот, и они знают, что про них не забыли. Вот. Что могу сказать, самое большое вам спасибо, что приехали. Действительно, это для нас большой праздник.
Відшумів концерт волочиських музикантів і у Бахмуті. Там вони виступали для прикордонників, котрі несуть службу на одній із найнебезпечніших ділянок АТО.
Чесно кажучи, не очікував, що такий буде гарний святковий, ну, масштабний, можна сказати, концерт. Ну, скажімо, підготовлено підійшли, і пісні, і музикальне супроводження, все дуже сподобалось. Гарний колектив і всього вам найкращого. Слава Україні!
Головне, кажуть подоляни, подарували оборонцям гарний настрій та частинку свого тепла. Щирі усмішки військових для них – найбільша нагорода.
Відгуки надзвичайно схвальні, надзвичайно вразливі такі, от, і потрібні. Ніхто не надіявся вчора, що зморені, такі, знаєте, спрацьовані, замучені хлопці витримають більше півтора години концерту і після концерту ще не схочуть спати, а будуть ділитися своїм враженням, що в них усмішка на обличчі, що в них радісні обличчя будуть, що в них настрій гарненький буде.
Хотілося зробити для тих хлопців, які нас захищають, хоча б трішки якесь свято зробити для них, хоча б 1,5 години. Хотілося от внести таку якусь різнобар'я в костюмах, мені хотілося передягатися, мені хотілося для них співати, мені хотілося бачити їхні посмішки. Зовсім не було страшно.
Всі заплановані зустрічі, всі заплановані міроприємства, скажімо такі, відбулися, і ми відчули позитив від нашої місії такої невеличкої.
На гарячий схід артисти приїхали із волонтерською місією. Продукти харчування, засоби гігієни, автозапчастини та інший реманент доставили у кілька військових підрозділів.
Ця місія, ця поїздка не могла здійснитися просто так. Вона тягне за собою деяких матеріальних ресурсів. Це і формування вантажу, і транспорт, і перебування в дорозі. Це все нас традиційно підтримав наш народний депутат України з його благодійним фондом «Ми поруч» Сергій Петрович Лабазюк, президент Віолетта Олександрівна Лабазюк.
Крайнім пунктом фронтових гастролей стала Авдіївка. Увесь шлях, а це понад 1000 кілометрів, із подолянами здолав 82-річний Олексій Довгалюк. Він голова Волочиської районної ради ветеранів. Каже, однією поїздкою у зону АТО не обмежиться і вже планує наступну.
Я дуже задоволений тією поїздкою, розумієте, побачив я все, як воно там робиться на місці. От сьогоднішня оця поїздка, це для мене, ну я би сказати, не то, що фініш у моїх роках, у моїх 82, я ще думаю, що я ще переспіваю всіх.
З Донеччини Вікторія Спринчак, Руслан Юшкевич. Спеціально для телеканалу TV7+.